Відкрив кав'ярню і вже завтра заробляєш мільйони, правда ж? Я теж так думала, поки не зайнялась відкриттям власної кав'ярні. Реальність – це купа деталей, які вимагають уваги. Ще до запуску я вклала енну суму грошей на оренду, дизайн, атмосферу, пошук постачальників для десертів та закусок, кави та розхідників, закупівлю обладнання, кавоварки, холодильників, вітрин. Нелегко було і знайти баристу з нормальним досвідом та не за всі гроші світу. Не буду навіть згадувати, скільки інвестицій було в рекламу для місцевих інстаграмних пабліків. І це ще я не вийшла в нуль навіть за 1,5 року. Тому той, хто каже, що кавовий бізнес найлегший, мовляв, лише купи кавоварку і вже все буде, дуже помиляється. Як і будь-який бізнес, він потребує уваги, сил та вливань. Але є і інший варіант кав'ярні самообслуговування без барист, без шалених витрат і з реальним прибутком за 6-12 місяців. Fastkava – франшиза кав'ярень самообслуговування, що пропонує допомогу на кожному етапі співпраці. Ми надаємо сервіс, який забезпечує повний супровід від вибору локації до установки, запуску, отримання першого прибутку та подальшої технічної підтримки. Причому ми абсолютно відкриті, обіцяти золотий гір не будемо. У кожного окремого запуску своя специфіка, але найголовніше, що з нашою підтримкою ви точно будете знати, що робити. На першій консультації з менеджером ви дізнаєтеся про всі нюанси, зокрема важливість розташування та врахування особливостей населеного пункту. Після обговорення всіх аспектів підписується договір франшизи. Для запуску процесу закупівлі та виготовлення стійки вами вноситься 50% передоплати. Ми вирішили не брати 100% одразу для вашого спокою. Решта віддається пізніше, коли ви бачите вже готовий варіант. Оплатити можна будь-яким зручним способом, навіть криптою. Ми, як франшиза, забезпечуємо професійну установку на орендованій площі. Вам не доведеться нічого самостійно налаштовувати ні в кавомашині, ні в терміналі. Також ми є надійним постачальником якісної кави, сипучих інгредієнтів та розхідників. Ваше завдання – це лише вчасно їх замовляти та поповнювати. Цьому вам допоможе розумна CRM-система, що відслідковує продажі. Для розв'язання будь-яких питань створюється робоча група в Телеграмі. Це ваш центр управління. Спеціалісти доступні 24/7. Ніяких пошуків в Google. Відповіді дають люди, які реально за вас відповідальні і знають кожну особливість кавового апарату. Fastkava не панацея легкого запуску, але ми пропонуємо кав'ярню самообслуговування, що забезпечує простіший старт з меншими витратами та швидкою окупністю. Ось деякі успішні поради, як цей вихід на прибуток пришвидшити. Вдала локація з активним пішохідним трафіком біля офісів, навчальних закладів, ТЦ, транспортних вузлів – топ-варіанти. У FASTKAVA є окремий відділ, який допомагає з вибором, перевіркою і навіть веде переговори щодо оренди. Але навіть ідеальна локація не гарантує миттєвої черги. Потрібно привертати увагу рекламою та акціями. Автоматизована кав'ярня не потребує персоналу, нуль витрат на зарплати. Невелика орендна площа дає нижчу орендну ставку. FASTKAVA дозволяє стартувати з 50% предоплати. Це теж економія ресурсу. Але подальші закупівлі продукції, маркетинг і оплата комунальних послуг – це все одно потребує витрат бюджету. Якщо ви запускаєте кавовий бізнес Fastkava, у вас ціла команда технічних, сервісних та операційних фахівців із досвідом запуску сотень кав'ярень. Будь-які проблеми вирішаться швидко та професійно. Але вам, як власнику, необхідно заглиблюватися в процеси, вчитися, читати аналітику, слідкувати за станом кавомашини та правильно нею керувати. Телеметрія від FASTKAVA дозволяє бачити в реальному часі, які напої продаються найкраще, коли найбільший трафік, коли потрібна закупка. Це допомагає швидше реагувати та оптимізувати асортимент під клієнта. Але аналітика без дій – просто цифри. Потрібно постійно коригувати роботу і адаптуватися під зміни, зокрема сезон. В кавовому бізнесі швидко не означає легко. З FASTKAVA можна вийти на прибуток уже через півроку, але за умови активної участі, дисципліни, уваги до деталей та готовності навчатися і діяти. Терпіння потрібне всюди, але з FASTKAVA шлях до результату значно коротший. Заповнюйте заявку на консультацію в описі під цим відео і переконайтеся самі.